Ти яка? Так, вітаємо вас на каналі. Так, мотор, як бачите, зняли. З тракторця мотор зняли. Але зняли для того, щоб дати якусь ленту йому під той мотор, таку резинову ленту якусь. Щоб менше вібрація була, бо що трохи він вібрація, бо залізна рама. Коротше, але зняли мотор і вирішили зробити такий експеримент невеликий. Мотор 6 коників має, так? Так, в середньому мотор з косарки має в середньому скільки? Ну, десь 2 коники має мати, правда? Ось така його назва така. Мотор.
Ось тут таке зварюється. Така конструкція. А все заради того. Заради того мотора, що поставити його. Дуже цікаво, чи він поїде.
Все, коротше.
Тут стоїть такий редуктор. Зірочка. Виточив, проточив її, приварив її до такої штучки. Тут болтиком.
Який має там, не знаю, 2 коника чи скільки коника. Поїде?
Попробуй.
Поїде. Поїде і ще і потягне на свого прицепа. І 2 тони грузу.
Ага.
Ні, та що справді, то не знаю, чи поїде. Єдине що, так, то може гаряче ще. Єдине, що ми ставимо його на те місце, одним словом, у нас будуть 4 передачі назад і одна вперед. Так якби нам, бо мотор крутиться сам в другу сторону, нам його треба тако ставити.
Він крутиться в другу сторону. Ні, а мотор крутиться може в ту сторону, яку треба.
Редуктор, кажеш?
А редуктор крутиться не в ту сторону.
Ну, може і редуктор. Ну, нам зараз цього ставити, таке скріплення робити з цієї сторони. Ну, ми так, просто би, типу, спробувати. То нам вистачить, що є на першій передачі. Вистачить. Дивіться. Ой, на задній передачі, як він буде їхати вперед. Знову ж таки, інтересно. Потягне чи не потягне. Так, мотор все встановлений. Далі ще трещоткою змотали, бо трошки на тому кріпленні та ніби трошки воно дуже тоненьке і рухається трошки. А трещоткою змотали, то ніби так ніби добре.
Давай, пробуй.
Так. Давай будемо пробувати.
Перші метри. Що він нам скаже за перші метри? Так.
Нейтрально кинь.
А, кинути нейтрально, зараз дам. Нейтрально. Вроде як нейтрально. Вроде як нейтрально. Так, старт. Що, поїде?
Давай, пробуй. Опана.
Вроде поїде.
У нас одна спроба. Капець. На моторі з косарки. Вперед, руля наліво. Навіть нагрузки не чути. О, зліз. Ти зліз, щоб було легше йому. Подивимося. Стань за. Саморобний трактор з мотором з косарки. То яка? Друга? Друга? У нас виходить задня вперед. А ну задня. Не газуй так сильно. Не газуй. Так трошки. Диви, як він їде. На холостих. А ну четверта з буксами назад. А, там бензину, певно, нема. Так, бензин не доляли. Задом до гаража. Чи передом? Зараз задня передача. Вперед то задня передача. Там редуктор крутиться в другу сторону.
Перша передача зараз. Ти так робиш, чи він не має сили? Ти?
Руками роблю, а газ пол, руками роблю. Руками роблю.
Тепер назад. Першу.
Ні, так, руками.
Я так здивований, що він їде.
Попробуй тримати його зараз.
Дай. Давай, газуй. Газуй. Ох ти. Газуй. Газуй.
Руками. Руками. Що? Що?
Ні.
Сцеплення буксує, у нас така підозра. Коли газ в пол, трактор не їде.
Що за танці? А танцюєш?
Ой, дай мені.
Скотися, скотися, скотися. Давай.
Ну, тягнувся такий.
Ще, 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 ще.
Преси може ногом, що воно не плече.
Яко? Давай.
Світла нема, старі.
Давай.
О, іди пішов. Що ви творяєте, малий? Пердун, ні?
Давай, скотися ще раз. Скотися, дай.
Я що?
Скотися. Скотися.
Мотор на старт.
Скотися.
Настав. Добре, так. Так.
О.
Капець, я від
Коротше, ми справді в шоці, як він тягне. Трохи незручно, що заднє вперед, а 4 назад. Ну, але то все залежить від ваших лайків. Якщо буде скільки?
100 лайків.
100 лайків. Ну хай буде така скромна цифра 100 лайків. Всього на всього 100 лайків, що то є?
Ого, сцепління горяче, кажуть, то сцепління буксує.
Ну.
То не то, що мотор не витягує, сцепління.
А що буде 100 лайків, ми перекинемо мотор тим боком, який має бути, на таку раму.
І ще йому може зробимо якесь пониження ще.
І ще якесь може ще пониження зробимо.
Якусь зірочку може мати.
Так, щоб було по-людськи, 4 вперед, 1 назад. Щоб...
І що він тягнув ліпше.
Так. І подивимося якісь експерименти. Тягне непогано. Тягне непогано. Єдине, що буксує сцеплення. Якщо різко газ в пол і трохи так потримати, то сцеплення буксує. Йде дві коробки в нас. Джигулівська із москвича. Така поки, така без кришки поки. Ну що ти хочеш? Їхати хочеш? Давай завтра буде погода, вже собі в день поїздимо кудись, добре? Добре, поїздимо. Так? Добре, добре, поїздимо. Так, і такий і моторець з бензокосарки тягне, можна сказати, трактор. Нас двох тягне і на спущених колесах знову ж таки мали їх підкачати, <laughs> ще не підкачали. О, можливо, десь завтра десь вийдемо і так ще трошки поїздимо, подивимося, колеса підкачаємо. Ну, залежить від ваших коментарів і лайків. І підписуємось на канал. Буде нормальна активність. Що ми того дурно тим не займалися, дурно не перекидали той мотор, кріплення яке зварити. Та завтра поїдемо, кажу тобі. Завтра поїдемо. Та ні, вже нема коли їхати. Давай завтра поїдемо. Так що підписуємось на канал, коментуємо.